Колеги, ви вже на правильному шляху, використовуючи ранкові зустрічі для створення позитивного клімату в класі. Давайте розширимо цей досвід і розглянемо ще більше цікавих ідей, які зроблять ваші зустрічі ще більш різноманітними та захопливими. Запрошую вас до обміну досвідом під час онлайн-конференції «Наша майстерня. Творимо разом ранкові зустрічі». Хочете дізнатися, як зробити навчання цікавим та ефективним для кожного учня? Приєднуйтесь до нашого заходу, де кожен, хто бажає, зможе поділитися своїми напрацюваннями та досвідом проведення ранкових зустрічей. А від мене ви дізнаєтесь, як організувати ефективні ранкові зустрічі, які інтерактивні інструменти можна використовувати, як створити в класі атмосферу довіри та взаємоповаги, як мотивувати учнів до навчання. Доєднатись можна 20 серпня о 16 годині за посиланням під відео. Не пропустіть цю унікальну можливість обмінятися досвідом та отримати нові ідеї.